Сьогодні, дай Боже, ми приймемо цих два критично необхідних законопроєкти. Але ті колеги цього залу, які були 4 грудня на волонтерському форумі, де обговорювалося питання безпілотників, знають, якою кров'ю давалося це питання. Де представник Держспецекспортконтролю місяцями не відповідав на прохання волонтерів зустрітися і розглянути питання подвійного призначення мавіків. Не відповідав на повідомлення і від депутатів та інших представників уже владних структур. І коли ми на митниці, зокрема польській, почали розбиратися, а чому мавіки не пускають в Україну, на польській стороні працівники нам сказали, що це на запит української сторони. Тому коли ми зараз будемо знімати ці обмеження і встановлювати режим сприяння завезенню такої необхідної техніки, якою є різного типу безпілотники, коптери, тепловізійні приціли, різна інша оптика, ми маємо також, можливо, від парламенту, а можливо, від інших структур, звертатися і до польської, і до словацької сторони, щоб ми полегшили процес завезення цієї техніки і її не зупиняли на українсько-польському чи українсько-словацькому кордоні, як, на жаль, зараз відбувається у десятках фур, які чекають своєї поїздки на передову. І хотілося би наголосити, в той час, коли українські чиновники все це блокували, саме сьогодні у нас є новий вимір війни, коли оптика і дрони є критично необхідними. Я хочу подякувати, зокрема, справі громад і фонду Порошенка, які завезли і передали тисячі коптерів і, зокрема, спеціальних комплексів «Посейдон» на передову, теж з перешкодами. А ще закликаю одноразові зарплати за один день перерахувати на закупівлю коптерів.